Привіт, дорогенькі! Хочу нагадати вам слово з Біблії, що віра без діл мертва. Скільки би ми не говорили, що любимо Бога, але якщо ми для нього нічого не робимо, це просто пустослів'я. Адже кохати людину і нічого для неї не робити – це використовувати її. Я тебе люблю, але не буду доглядати разом за дітьми, не буду працювати, не буду допомагати, буду лежати на дивані та й все, і буду користуватися всім тим, що робиш ти. Отже, це не любов, це використання. Тому нагадаю, наш Господь всемогутній, звісно, Він може все зробити сам, але Він хоче, щоб наша любов проявлялася не тільки в словах, але й в дії. Що ми можемо для Нього робити? Це євангелізувати, читати Слово, молитися, бути живими для Бога, горіти кожного дня, служити будь-яким способом, так як поставить Господь, і щиро вірити в Його дію. Зараз хто найбільше потребує в наш час допомоги, да? Це воєнні, люди, які тікають зі своїх домівок, захищені верстви населення. Тому якщо ти справжній християнин, ти не будеш говорити, що я вірю в душі. Це не віра, це бісовська віра. Вірити в душі – це не вірити. А вірити по-справжньому – це вивчати Слово Боже, жити по ньому та служити Богу і допомагати іншим.